Пригадаємо основні відомості про прямокутний трикутник. Ось цей матеріал є у довідковому матеріалі до використання НМТ. Тут зазначена теорема Піфагора, певні тригонометричні співвідношення і малюнок прямокутного трикутника. Ну, давайте розберемо. Перш за все, ми повинні пригадати, що А та Б, вони називаються катетами. Тобто А і Б називаються катети. Це гіпотенуза. Завжди катет менший за гіпотенузу. Тобто катет А менший за гіпотенузу С і катет Б менший за гіпотенузу С. Проти кута 90 градусів лежить гіпотенуза С. Оскільки вона лежить навпроти найбільшого кута, вона є найбільшою. Це за властивістю трикутника. Далі. Навпроти кута А лежить кут альфа. Навпроти кута Б, як правило, позначають кут бета. І ми можемо побачити, що сума кутів трикутника 180 градусів, оскільки прямий кут 90 градусів, то на кути альфа і бета відразу припадає 90 градусів. Тому не потрібно використовувати теорему про суму кутів трикутника від 180 відняти 90 і відняти відомий кут, щоб знайти якийсь гострий кут альфа чи бета. Ми зразу з цієї рівності альфа плюс бета дорівнює 90 відразу можемо знайти потрібний кут 90 відняти відомий кут. Далі використовується теорема Піфагора. А квадрат додати Б квадрат дорівнює С квадрат. Цю теорему ми вміємо використовувати, але дуже часто можна скористатися такими піфагоровими або єгипетськими трійками. Ці числа допомагають нам працювати і швидко розв'язувати завдання. Достатньо запам'ятати комбінацію таких пар 3, 4, 5 або їх похідні. Що це означає? Якщо ми нашу сторону кожну збільшимо на 2, так? Якщо ми збільшимо на 2, це буде 6, 8, 10. Якщо ми, наприклад, збільшимо кожну сторону на 3, що ми отримаємо? 9, 12, 15. Оце похідні з такої піфагорової трійки. Тут ще можна застосовувати такі, як 5, 12, 13. Теж похідні 10, 24, 26.
Сюди ж можна віднести таку трійку, як 8, 15, 17. Їх є досить багато, можна зробити таку перевірку. Ну, якщо ми зробимо перевірку, то це буде виглядати так. А квадрат додати Б квадрат дорівнює С квадрат. Наприклад, візьмемо 5, 12, 13. Відповідно, 5 – це катет А, 5 до квадрату, плюс 12 – це катет Б, 12 до квадрату, і чи це буде дорівнювати 13 у квадраті? Нам потрібно перевірити. 5 до квадрату – це 25, додати 12 до квадрату 144, і маємо 169. А 169 – це якраз і є 13 до квадрату. Тому справедлива теорема Піфагора для такої єгипетської трійки. І можна, знаючи таке співвідношення, можна зразу визначати швиденько задачі, тому що треба тестово розв'язувати швидко. Які ще цікаві співвідношення? Якщо у прямокутному трикутнику, наприклад, є кут альфа, він дорівнює 30 градусів. Якщо кут альфа 30 градусів, ну, відповідно, ми можемо знайти бета, він відразу буде 60, тому що від 90 відняти 30 буде 60. І катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Відповідно, якщо в нас альфа дорівнює 30, кут альфа лежить проти катета А, то за співвідношенням А буде дорівнювати половині гіпотенузи. Ось таке гарне твердження. Це за умови, якщо альфа дорівнює 30 градусів у прямокутному трикутнику. Далі ми можемо побачити співвідношення прямокутного трикутника, знаючи означення синуса, косинуса і тангенса. Синус кута альфа, ось ми маємо кут альфа, синус кута альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Погляньте уважно, А поділити на С – це саме синус. Якщо ми візьмемо косинус кута, то це буде відношення прилеглого катета Б до гіпотенузи С, буде відношення косинус кут альфа. І тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Маємо тангенс кута альфа. Такі співвідношення теж можна використовувати у задачах і є запропоновано в довідкових матеріалах до НМТ.
Немає інших в довідкових матеріалах співвідношень, але їх варто пам'ятати. Якщо у прямокутному трикутнику ми проведемо висоту до гіпотенузи, то висота до гіпотенузи буде розділяти гіпотенузу на відрізки х та y. Наприклад, катет А, Б і гіпотенуза С. Відрізок х і відрізок y. І в нас проведена висота h до сторони С. Яке буде співвідношення? H у квадраті буде дорівнювати добутку відрізків х на y. Також, щоб знайти, наприклад, катет А, нам достатньо знати величину проекції х на гіпотенузу і саму гіпотенузу, тому а квадрат буде дорівнювати х помножити на c. Ну і аналогічно, якщо нам треба буде знайти катет b, ми мусимо знати відрізочок y і саму гіпотенузу. Відповідно, b квадрат дорівнює y помножити на c. Так? Ось такі співвідношення можна побачити. Далі, якщо говорити про площу нашого трикутника. Площа трикутника прямокутного буде дорівнювати 1 друга добутку сторони на висоту, проведену до неї. Якщо в нас є гіпотенуза С і висота проведена до неї HC, то ми площу можемо знайти. І оскільки катети прямокутного трикутника знаходяться під прямим кутом, то один катет можна вважати стороною, а інший катет можна вважати висотою. Тому площа трикутника прямокутного ще знаходиться за формулою 1 друга добутку катетів. Якщо ми подивимося уважно, то саме з цього співвідношення, ось таких площа дорівнює 1 друга добутку сторони на висоту і 1 друга добутку катетів, ми бачимо, що висота, проведена до гіпотенузи, це буде добуток катетів поділити на гіпотенузу. Ось така формула теж досить гарна. Далі, що стосується радіуса вписаного і описаного кола навколо прямокутного трикутника і вписаного в прямокутний трикутник. Припустимо, ми будемо шукати радіус описаного кола. Пам'ятаємо, що центр описаного кола лежить на середині гіпотенузи, це будуть радіуси, і цей радіус буде дорівнювати половині гіпотенузи.
Далі, якщо ми, оскільки це серединка, ми в цю точечку проведемо лінію з вершини прямого кута, вона буде медіанкою, проведеною до гіпотенузи, і, відповідно, теж буде радіусом. Це означає, що гіпотенуза, поділена навпіл, буде дорівнювати медіані, проведеної до гіпотенузи. І маємо зразу формулу радіусу. І для того, щоб пам'ятати, знати радіус вписаного кола у прямокутний трикутник, достатньо запам'ятати формулу, що це буде сума катетів мінус гіпотенуза поділити на 2. Досить легка формула. Ось такі співвідношення нам допоможуть працювати з прямокутним трикутником.